Так, всім привіт! У нас буде з Юрою спільний влог <laughs> якийсь на Ютубі. От. Ми їдемо зараз на Laguna Beach.
У нас буде романтичне побачення, йоле, а не влог спільний.
Покажу вам, да, покажу вам красиву лагуну. Ми там будемо вперше, але нам порекомендували, сказали, що там класно погуляти. Вот.
Вообще-то нам, хто нам рекомендував? Я сказав, кажу, треба поїхати на Laguna Beach.
Ні, я кажу, що нам сказали, що там гарно. Цей Даніель.
А, ну. Ну то це вже ми потім, да, в нього питалися.
Да.
Ну, понятно, це лагуна.
Вот. Коротше, поїдемо, подивимось. З собою взяли їжу. Побачите, що я покажу. Ось, я зараз кусочок маленький ще дороги вам покажу. Такий в мене лоточний обід. В Юрчика там він вже доїв майже.
У мене, дивіться, лоток менший, як в Катюші. Коротше, ми парковку не можемо знайти, це піздець, ми кружляємо вже, я не знаю скільки.
Це просто треш.
Хвилин 40 просто.
Реально, ми кружляємо, їздимо, не можемо знайти парковку. Да, тут гарно, але ми вже хочемо просто десь запаркуватися.
Ми ще не бачили, чи гарно, то що.
Яка красота. Ми нарешті запаркувалися. Вот, і тепер йдемо вже в Starbucks. Хочемо дуже сильно вже кави попити з батончиками нашими улюбленими. Ось, так що вперед шукати Starbucks. От ще Юрчика покажу. Там вже видніється океан. Дуже гарно. Так відблискує водичка. Нам пощастило на цей раз з погодою. От, сонечко, тепло і вітерець. Не сильно жарко і не сильно холодно, якраз в самий раз. Я вже в одному з своїх влогів колись розказувала, що в Старбаксі взагалі не апетитна випічка. Я не знаю, от чого вони не зроблять таке, як на картинці, воно би продавалося в рази більше. Ну, типу, ніхто таке не купляє, я не знаю.
Та я думаю, можливо, і тут і купляють, раз роблять, значить купляють, напевно.
Вот. Не знаю, ну от подивись, ти би хотів це з'їсти? Я, наприклад, ні.
Ну, Катюш, це для нас, типу, воно таке здається, типу, не апетитно, а для тамтешніх людей, да, які тут живуть, я думаю, цілком ок. Якби.
Коротше, замовили ми нарешті свою каву. Я попросила айс латте з Non-fat milk. Коротше, це знежирене молоко. Я не знаю, чи він мене зрозумів. Я таке вперше замовляла, спитала в GPT, чи можна якісь, типу, попросити, щоб кави було нормально, щоб вона була холодна, але щоб молока було трошки. От. Я йому постаралась це пояснити. Він мене щось перепитував, я думаю, ладно, надіюсь, все буде ок. От, надіюсь, він мене зрозумів. Ми вже з кавою. Юра взяв на Oat Milk, я вже сказала, яку я взяла.
Імба кава, я просто обожнюю її. І тут реально зробили нормальну порцію, не так, як в нас на Маріні роблять мідіум якийсь, тут реальний large.
Але в мене стакан побольше. <laughs> Хоча в мене гранде кава, а в нього, типа, сама велика.
Гранде це яка?
Це мідіум.
А чого так? Це що, по якому це?
Я не знаю. От, коротше, тут велика кава називається венті.
Це по-іспанськи може?
Це типа large.
Може, це по-іспанськи чи що?
Може.
Чи це так в Старбаксі?
Мідіум, типа середня, це гранде. От, як в мене. Хоча, ну, стакан великий, напевно, через льод. Вот. Людей просто тьма. Я кажу до Юри, ці всі люди не працюють. <laughs> Швидше за все, тому що реально четвер, людей тьма, що на пляжі, що в Старбаксі, що взагалі всюди, коротше, жесть.
Да.
Вот. Зараз вам покажу. Там куча людей, там куча, це що ми не дійшли до пляжу. Коротше, всюди, просто море людей. Але дуже гарно. Вау. О, може, ми вицепимо якусь лавочку? Десь там далі. А вон є.
Лавочка, я думаю, може, на пляж все-таки.
Ти хочеш розстелитись?
Ну не те, що розстелитися, просто на пляжі так собі.
Окей. О, дивіться.
Можна і на лавочці по суті.
Надіюсь, мене бити не будуть за те, що я знімаю.
Будуть.
Бо тут я знаю, що баскетболісти такі трохи злі.
Та тут всім похер, типу.
Добре. Чи кардіо в нас і тут. Дивіться, які ступенечки наверх. І ми маємо добратися аж туди. Вот. До речі, кардіо сьогодні в мене якраз я доб'ю свої кроки 10 тисяч, навіть, можливо, чуть більше. Вот. Ми вибрались наверх і дивіться, які краєвиди гарні. Дуже гарно.
Що їмо тут батон?
Дивіться, яка красота. Покажу вам океан з різних сторін. Десь далі, десь ближче. На 5х краще знімає, ніж на одиничку. Реально. Дуже гарно. Ми прийшли на такий інший чуть куточок. І тут люди собі чилять, відпочивають, роблять пікнічки, там займаються зарядкою якоюсь. Коротше, класно. Ну, як ви бачите, заходу ми не дочекалися і не дочекаємося вже, так що ми беремо просто наші рюкзаки, беремо штатив і йдемо на пляж.
Йдемо їсти млинця.
Да, поїмо трошки. Вот, і все. Не знаю, що за кавою не підемо, да? А тут десь теж має бути вроді ще один Starbucks, чи ні?
Зараз глянемо. Може, і без кави, я не знаю, бо я зараз хочу знову на oat milk, а це знову калорії.
Зараз глянемо.
А так.
А отут, то, що я взяла, вона теж класна.
І що я хочу сказати? Що я люблю їсти, блядь. Я зараз насолоджусь цим млинцем, з кавою чи без.
Понятно.
Він буде офігенний.
Понятно.
З соусами. Ще топ.
Да. Це буде дуже смачно. А, ну, глянь, глянь, чи там є.
Глянь, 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 покажи. Вид, вид.
Вон, ми вже повечеряли і дивіться, бачите, скільки тут людей теж прийшли на захід сонця, якого не дуже видно, але прийшли на пікнік. Вот, це дуже класно, звісно. Красота. Ми вже направляємося додому. Дивіться, скільки там будинків. Я в шоці. Просто на горі. Дуже багато. Це зйомка на 5х. Подивіться, як класно знімає, я в шокі.
Я зайшла в наш магазин в Америці. Тут біля салону, в якому я роблю ногті. До речі, вже прийшла, нарешті буду перероблювати. Тут є магазин з нашими товарами. Зараз вам покажу, що тут є. Дивіться, наше масло є. <laughs> Тут, бачу, є кисломолочний сир, кіндери різні. От, я думаю взяти або цей, або якийсь інший. Коротше, гляну ще, щоб було поменше жиру. От, різне молоко, <clears throat> таке, як в нас. Тут, до речі, є прикольний кефір. Я якось брала його на якийсь рецепт. Здається, я робила Юрі якийсь торт, здається, і туди потрібно було кефір. А кефір тільки такий був. Ну, кстати, він прикольний. Вот. Тож, дивіться, тут наші цукерки. Ну, до речі, дубайський шоколад. Прикольно. Ферреро Роше, Рафаело. Тут в таких магазинах, звісно, не знайдеш, тільки в таких, як от зараз я знаходжусь. Вот, є різні такі цукерочки. Коротше, все як в нас. Дивіться, Юрина улюблена згущеночка. <laughs> До речі, різна є всяка, блін, прикольно, звісно. Прикольно. Ну, я ті всі продукти, звичайно, що не їм. Я прийшла за гречкою сюди. Зараз покажу, яка тут є. От, яка вже є, таку і беру, в принципі, того що ніде гречку більше знайти я не можу, тільки в таких магазинах. От, я візьму ось таку упаковочку, ціна на неї 9 доларів, вибачте мене, але ладно, <laughs> візьмемо, тому що я дійсно дуже її люблю. Тут є різні ще бублики, сушки. От, я їх пам'ятаю, колись дуже любила, і оці печиво оце теж дуже любила, блін. Яке воно смачне, капець. Ну, мені зараз таке не можна, так що обійдемося ще. Дивіться, яку знайшла булочку з маком. Вона, звісно, тверда на самом деле. Вот, але прикольно. Ця трошки м'якче.
Начинки прям добротно. По БЖВ 7 жирів, 36 вуглеводів, 4. Ну, ще непогано, я вам скажу, взагалі-то. Ще непогано навіть. Вот. Ну, але, звісно, цукру 12 грам. Багацько. Якийсь такий хліб. Ще тут знайшла отакий величезний лаваш, але по БЖВ тут вказано, коротше, БЖВ тут дуже велике. На один цей величезний шматок лаваша. Я навіть не знаю, скільки там набіжить вуглеводів. Вот. Так що не беремо. Такий зробила манікюрчик. Досить непогано. Вот. Мені подобається. І так, я записувала величезне відео, ну як величезне, на хвилин 10. Ми з Юрою записували на пляжі, і, коротше, щось сталося з мікрофоном, і нас стало погано чути. Коротше, там чути, як бігають діти, чути все, що навколо, але не чути те, що говоримо ми. Дуже печально, тому що ми записували це цілу годину, <laughs> ось, і просто я думала, можливо, якось підкоригувати звук, але не вийшло. І зараз хочу трішечки розповісти, про що ж ми там говорили. Отож, я подумала, чому б не записати зараз знову це хоча б в декількох словах і про що ми там говорили. Я говорила про те, що мене нещодавно запитували, як тобі взагалі Америка, того що я про це майже не розказувала. І сказати по правді, лише зараз, в цьому місяці, я зрозуміла, що мені тут подобається. Дійсно, раніше я просто ніхто не сприймала сам факт, що я тут. Для мене все було чуже максимально. У мене, знаєте, оця адаптація, вона у всіх по-різному приходить. До мене адаптація прийшла лише зараз. От це ми вже 11 місяців як тут, в Америці, і в липні буде 12 місяців. Уявіть, це от цілий рік, да, в мене була така адаптація, скажімо так. І тільки зараз я розумію, що все поступово починає мені подобатися. <laughs> Ось. Да, є свої, звичайно, нюанси, я думаю, як і всюди, є свої якісь недоліки, мінуси і так далі. Але, знаєте, я єдине, що зрозуміла, що я повинна бути в моменті.
Тоша, в мене як було, я постійно думала за минуле, думала за майбутнє також, але, знаєте, мене як то тримало минуле, і я постійно згадувала щось, постійно десь літала в своїй голові, десь в минулому. І думала, ось там було добре, там було класно. І просто в такі моменти втрачала ніби якийсь зв'язок з теперішнім. І зараз я розумію, що ні, Кать, хватить. От оця поїздка в Тампу, в Флориду, вона мене як то трошки поставила на місце і взбудоражила. І я просто зрозуміла, що потрібно дійсно цінувати той момент, в якому ти зараз знаходишся. Цінуй те, що тебе оточують такі красиві види, да? Те, що ти можеш розвиватися, займатися улюбленою справою, так, готуватися до змагань. Це дійсно те, що мені приносить неабияке задоволення. І я просто от сіла в літак, коли ми вже летіли з Флориди в Лос-Анджелес, я сіла в літак і просто думала про це. Я думала про це все і усвідомила, що дійсно мені потрібно жити в моменті. Також я поставила перед собою вже нові цілі. Я дуже сильно хочу виграти прокарту. Боже, я зараз говорю, в мене аж, знаєте, такий ком в горлі, ніби це дійсно моя велика мрія, і я сподіваюся, що в мене все попереду. Я не знаю, скільки це займе часу в мене, того що з теперішньою моєю формою це потрібно ще ого-го скільки працювати, але я готова, я дійсно готова викладатися і працювати на максимум, наскільки це можливо. Я дійсно хочу доказати самій собі, що я можу і що я зможу <laughs> отримати цю прокарту. Знову ж таки, я не знаю, скільки на це прийдеться часу, в когось на це уходять роки, комусь це стається трішки легше. Не знаю, як буде у мене, ще раз повторюсь, але я дуже сподіваюся і дуже надіюсь, що все вийде. Ось, я прикладу до цього максимум зусиль. Дуже круто, що в моєму оточенні є вже люди, які досягли таких висот. І для мене це Це дійсно high level. Знаю абсолютно всі свої косяки, знаю, над чим мені потрібно працювати. І я готова. Ось просто зараз X100 <laughs> треба викладатися. Поки що в мене відпочинок. Ну як відпочинок, я маю на увазі, що від змагань. Ось я тренуюсь так само, я тримаю так само харчування. Тобто в мене немає такого, що я там обжираюсь чимось і повністю відпочиваю від всього. Ні. Я все тримаю, все контролюю. Коротше, як завжди, в принципі, просто, можливо, без, там, зараз я не позую, зараз я не маю такого чіткого фокусу, да, на змагання. Але це ненадовго, вже зовсім скоро, я думаю, що почнеться і в мене моя підготовка. Ось, але просто щоб не запливати жиром, я тримаю, в принципі, да, таке харчування і тренування, як і було. Якось так, трошки привідкрила занавіс, що в мене зараз робиться. Дуже вже дійсно хочеться виступати, дуже хочеться на змагання. Ось, і дійсно хочеться багато чого. Ось, ну нічого, на все свій час. Знову ж таки, живемо в моменті і насолоджуємося тим, що маємо зараз. Якось так.